Така популярна, як на Заході, але і в нас є вже близько 70 інтелектуальних будинків. Це найпростіший дачний варіант. В приміщення потрапляєш натиском кнопки. З одного пульта включається світло, опалення, музика та інші прилади.
Плюс до того, ти ніколи не переживаєш, чи ти виключив побутову техніку, чи не виключив. Тобто система сама контролює. Якщо ти випадково забув вимкнути якийсь електроприлад, то система сама його вимикає.
За вашої відсутності будинок автоматично переходить на режим економії. Вимикається уся техніка, окрім холодильника. Зменшується опалення, автоматично гасне світло. Це дає змогу економити до 50% енергоресурсів, каже Ольга. Розумним будинком можна управляти навіть з мобільного телефона на будь-якій відстані. Ще сидячи на роботі, можна прогріти кімнати, включити світло, набрати ванну чи відкрити ролети. Словом, усе, що забажаєте. Розум будинку можна удосконалювати залежно від вимог господаря, каже Володимир Федощук, спеціаліст з інтелектуального оснащення. Це обійдеться власнику від 5 до 150 тисяч доларів. Дім можна примусити робити практично все.
Звідси можна керувати температурою в кожному окремому приміщенні, можна виставити температуру. Можна перейти в окрему кімнату і ввімкнути пристрій, який знаходиться в цій кімнаті, скажімо, ввімкнути кафеварку.
Більше того, будинок може спілкуватися з вами навіть по телефону, попереджувати про будь-яку небезпеку. Спеціальні датчики, чутливі до диму, води та інших подразників, пришлють повідомлення вам та рятувальним службам.
В случае, если в доме утечка газа, хозяин получает сообщение об этом. Точно так же система реагирует на угрозу затопления и на угрозу взлома.
І хоча зараз такі будинки здаються фантастикою, фахівці переконані, за ними майбутнє. Дарина Кучерук, Ярослав Матіш, 24 години, телеканал «Тоніс».